Чи опиниться під трибуналом генерал Содоль?
Я би не сказала, що прямо, прямо завтра і прямо під трибунал, але якісь е, е, правові розбирательства по Содолю дійсно будуть. М, дійсно будуть, причому, я так розумію, це буде питання, знову ж таки, якоїсь інформації, яку володіють далеко не всі, і питання до нього будуть задавати саме виключно в рамках цієї інформації. Я не скажу, що це прям все, капець, трибунал, трибунал, але якісь розбирательства у правовому військовому ключі дійсно будуть.
Чого очікувати від нового командувача Об'єднаних сил Андрія Гнатова?
В цілому, давайте так, ну все краще, ніж Содоль. <laughs> Давайте от чесно, прям вообще. А, от, а, у нього, скоріше за все, буде ряд е, правильних рішень, будуть спірні рішення, в мене випадає, тобто, ну, не все, не все ідеально, на жаль. От, ми отримаємо від його керування певний результат, да, може, менше, ніж хотілося би, але результат отримаємо. А, от, і е, в цілому він тут більше про, про якусь зберігательну функцію, захисну функцію. Ну, коротше, він більше, він більш, давайте так, він більш, мабуть, статичний, ніж а, його, його тактика, вона пов'язана з обороною та утриманням, ніж з е, наступом або якимись агресивними діями.
Чи була правдивою інформація отруєння військовослужбовців дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової поліської бригади?
Конкретно цей прецедент є якимось викривленим. Тобто я, то я схиляюся більше до того, а, що він є і псошним, або значною мірою фейковим. Але, на жаль, під ним є якесь, я так розумію, підґрунтя, скоріше за все. Я маю на увазі, тобто, чи загалом були такі прецеденти? Скоріше за все, так. Чи був конкретний цей випадок? М-м, от якось з натягом.
Чи справді Росія планує залучити війська ка ен де ер у війні в Україні?
Я дивилася питання в цілому поїздки Путіна і до Північної Кореї, там переглядала, чи дійсно вони там прям планують, планують там якусь значну кількість там військових, якусь таку історію. В мене воно не зовсім так випадало. В мене мотиви Путіна поїхати в Північну Корею, вони зовсім інші, вони там більш а, Пов'язані з чорним ринком, з наркотичним ринком, з контрабандою, з цією всією історією, з обмінами, там ми, умовно, вам їжу, а ви нам припаси, ну, ну коротше, отакий весь двіж. А, от, з військовою історією в мене не випадає гострого, гострої, давайте так, наявності військових Північної Кореї на території України. Вони, якщо їх і залучать, залучать, то, можливо, до якихось там внутрішніх справ, да? Тобто, я не знаю, там щось рить, ремонтувати, окопи копати де-небудь, але не прямо участь у боях. Тобто, ну, знову, в мене поки не випадає гострого моменту, що там прямо вісімдесят, сто тисяч, триста тисяч корейських солдат, і всі прям прийшли, прийшли в Україну. Плюс, давайте знову, да, це жива сила з одного боку, з іншого боку, якщо ми згадаємо, як виглядають військові Північної Кореї, і зрозуміємо їхній рівень підготовки у закритому суспільстві, а вони там навішані медалями так, наче вони всі війни в світі пройшли, які взагалі існували за всю історію людства. От, з такими орденами, що спина ломиться. Ну, тобто, якість цих воїнів корейських, вона ж теж, ви розумієте, ну, копати окопи класно, стріляти зі старого а, радянського озброєння, ну, мабуть, теж класно, на тому якби і все. Ну, і позакінчу. А плюс це ж солдати, Путіну плювати на солдат власної держави, то про що ми говоримо про солдат чужої держави? Ну, тобто, коротше, поки давайте, поки ми з цього приводу панікувати, розганяти не будемо, тому що там ще вилами по воді писано, какахами постійно мазано.
Чому НАБУ затримало колишнього керівника О П Кирила Тимошенка?
Йому дадуть, йому дадуть, скоріше за все, якісь варіанти вибору, а затримало його з приводу короля Пентак, тобто рицаря Пентакли, тобто щось про фінанси. Ну, там же велике будівництво, ця вся історія, у нас випадає карта ностальгії, таке вже було, або за таке йому вже його намагалися притягнути. Ну, коротше, щось подібне вже було, а, от, і за це щось подібне із минулого життя, тобто за старі якісь моменти, його затримали і в цей раз, можна так сказати. От, йому дадуть якісь моменти вибору, як вирулити з цієї ситуації. Я так розумію, скоріш за все, в першу чергу будуть тиснути на місяць. Тобто, що він там приховує. Не скільки цікаве тільки його персоналія, скільки ланцюжок. От якщо він зробить правильний вибір, його, скоріше за все, тіліпати будуть по мінімуму. А тіліпати будуть когось іншого, кого він здасть.
Чи знайдуть в телефоні Тищенка додаткову інформацію для обвинувачення?
Ну, по-перше, у пана Тищенка, скоріше за все, не один телефон. Ну, почнемо з цього, да, типу.
Бо в мене тут випадає, що воно мінімум о, є ще якісь пристрої, які б варто було потрусити. І да, там є щось, що можна розцінювати як зрадницький момент. Ну, тобто, якщо ми доліземо в інфор... ну, до інформації в телефоні, там буде за що взяти за сраку. Там, звісно, будуть показувати з цього приводу театр, тобто, можливо, відмазуватися, що це частна переписка, то було а, в шутку, то ви не так поняли, вирвали з контекста, видряпали ще звідкись, але в цілому там є що знайти. Караван лає, собака йде. Цитати просто. Ха! Ха! Сумували за Азіровим? Сумували за Азіровим? У нас є нова кандидатура, барабанна дроб. Караван лає, собака йде. Топ, топ цитат української політики. Прекрасно. Поверніть мені мої гроші, кровосісі, все забрали, все, а караван лає, собака йде, так що все хорошо. Ото нам заявила ота собака сутула.
Яким буде стан енергетики в липні?
А, у мене на липень випадало, що в деяких регіонах, скоріше за все, ситуація трохи поліпшиться за липень місяць. Тобто буде якась плюс-мінус хоча б зрозуміла стабілізація.
Чи буде скасовано графіки відключень світла для прифронтових територій?
М, якось дуже мінімально і частково. Не, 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 не зовсім.
Чи продає Україна електроенергію за кордон на комерційній основі?
Зараз у моменті продажу підвішений стан. Тобто щось у нас дійсно не в порядку з продажем.
Які гарні новини чекати Україні в липні?
Я дивилася для свого каналу, там до нас, скоріше за все, приїде якась жінка. Підозрюємо, що може мова йти про Урсулу. А, другий момент, нам там передають гроші, передають якийсь ресурс потрібний. А, певні, а, певні моменти, плю, ну, плюси військові на фронті, там будуть певні зрушення з нашого боку, приємні, позитивні. О, от, так як і успішно проведені операції, також там важливі вра-, ураження, важливі, отакий момент. Тобто там якби з фронту у нас будуть місцями хоч плюс-мінус гарні новини. Е, от, так що, на, да, може це невеликі населені пункти, але тим не менш. Тобто певні про-, просування на певних ділянках з нашого боку ймовірні. А от, е, д-, важливі стратегічно. Ну, це от таке, от, мабуть, основне. Про електроенергію ми вже тут говорили, що, може, у липні буде трохи поліпшення у цьому форматі.
У нас на липень випадало, що у нас будуть зміни посадові усілякі по міністерству чи по чомусь, бо під деякими там крісло хитається, і хто когось можуть прибрати, когось поставити. З цією історією воно є. І в мене випадала якась така штука, де хтось зробить, ну це в світі, заяву, якусь таку всрату-всрату. Вона нас страшно тяжко обурить, та заява, але, скоріше за все, ми відреагуємо на неї, да, обуренням, але вона очікувана. Ну, тобто, умовний Орбан сказав, там, я не знаю, там, не знаю, що Угорщина ісконно, у, там, Закарпаття ісконно угорські землі. Ну, такого от формату. І всі якби да, дуже тяжко, важко обурилися, але ж то Орбан, що з нього взяти? Ну, от якась така, ну, абсолютно кончена заява, ото як любить Путін потрандіть, оце приблизно так.
Чи буде покарано донецьких чиновників після поїздки туди Зеленського?
Знову в мене випадає якісь розбирательство з приводу коштів. Ну, типу, знову. Знову буде трусити щось пов'язане з, скоріше за все, недоцільним використанням там грошей і оцієї всі історії. І знову в мене випадає дуже хитро. Чи є до кого доколупати, до, до чого доколупатися, безумовно є. Але в мене знову випадає вибір. Там треба шатати, я так розумію. Коротше, знову затримати, е, затримати одне звено у ланцюгу, це не так ефективно, ніж вийти на весь ланцюг, розуміти, де хто з ким пов'язаний. Тобто знову тут є момент вибору, з якого покарання для подібних чиновників, да, може бути трохи меншим, але за умови надання інформації, яка може розкрутити інших акул, можна так сказати.
Чи вплине на Шойгу та Герасимова той факт, що Ем Ка Ес видав ордери на їх арешт?
М-м, суттєво прям ні. Вони коли вляпувалися в оцей весь двіж, вони чудово розуміли, що і санкції, і ордена, і судові справи в Гаазі, оця вся історія, вони їх рано чи пізно все одно торкнуться. Ну, тобто там всі, хто треба, вивезен, все, що треба, вже переведено в офшори, воно, ну, просто існуючий факт того, що вони воєнні злочинці. Не холодно, ні жарко. Ну, куди Шойгу по, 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 зібрався валить з Ерефії? Та не супер, та й далеко.
Чи буде побудовано лінію оборони вздовж кордону з Росією та Білоруссю, щоб захистити Є С від військових загроз з боку Москви?
По декільком напрямкам. Білорусь будуть ізолювати по декільком напрямкам, мінімум три. Ну, тобто, скоріше за все, зі сторони Польщі, з нашої сторони і зі сторони країн Балтії. Ну, я так розумію, що воно мені на це намагається натякати. Там в якихось нових місцях щось будуть куйовдитися. Тобто, щось мають, коротше, робити з кордоном і з о, диктаторським сусідом.
Чи скасує адміністрація президента С Ш А заборони розміщення американських військових в Україні?
О, це знову тема довгої, муторної дискусії, в якій спочатку всі захищають цю ідею, кажуть, ніколи такого не буде, ні, не дочекайтесь. А потім воно виходить в іншу фазу обговорення, потім проходить стадія прийняття, потім проходить стадія прийняття рішення. Ми таке вже бачили. Тобто це, скоріше за все, станеться, раз про це поговорили, питання коли. Все, єдине.
Чи може Інтерпол затримати Герасимова та Шойгу на території Р Ф?
М, ні, ні, дуже мінімально, ні, не, не воно. Ну, на території держ... іншої держави, Інтерпол, тим паче Р Ф, та ну таке. З таким же успіхом Інтерпол міг затримати Кім Чен Ина і чомусь з... і його батька, а до того його діда, і щось ніхто нікого не затримував. Ну, тому що ти тьфу, на території іншої держави. Ну, не, давайте так, не зовсім цивілізовано.
Хто причетний до державного перевороту в Болівії і чи торкнеться це якось України?
Да, випадає третя сторона. Більш того, скоріше за все, зараз прям вивчають, ну, гучно можна сказати, вивчають прецеденти, хто міг докласти руку до, до держперевороту додатково. Тобто, можливо, чи фінансував, чи, ну, коротше, якось, да, там, о, здійснював певну підтримку, неважливо, якими ресурсами. А, чи це якось вплине на Україну? Ну, ну, в мене чогось прям суттєвого не вийшло у впливі.
Чи замінять Байдена іншим кандидатом на виборах після невдалих дебатів?
Там є запасний кандидат, і це пов'язане не зовсім з вдалими чи невдалими дебатами. Просто це пов'язано з тим, що Байден об'єктивно старий дід. І по факту він може вийти на сцену і віддати Богу душу, понімаєте, в будь-який момент, вообще в будь-яку секунду. От просто вийшов і крякнув. От, тому там запасний варіант кандидатів, які можуть піти від його партії, вони є. І, скоріше за все, їх будуть задіювати, бо у об'єктивно у діда Байдена, у діда Байдена зі здоров'ям, ну таке. Ну, тобто, правда, він себе з фізіологічної точки зору почуває не дуже. На нього не перший раз випадає трійка мечів, і я навіть коли робила розбір а, а, на початку року, да, яким буде двадцять четвертий, я розбирала видавництво для свого каналу, а, тези видавництва «Політико», там якраз була тема пов'язана з тим, що а, може вмерти або Байден, ну, або якісь проблеми зі здоров'ям, або Трамп, і як це може вплинути там на виборчу кампанію, на оцю всю історію, типу, що це не, не виключає такий момент. І правда, і тоді навіть на початку року на Байдена виходило, що ну це не зовсім нереалістична історія, що діду може пофіговити просто, ну, типу. От, тому да, там запасний кандидат є давно.
Чи вплине на рівень міжнародної допомоги Україні те, що в Європарламенті найближчим часом зміниться все вище керівництво?
Тут будуть свої плюси і свої мінуси. Деякі рішення приймуться швидше, бо вісімка жезлів – це стрімкий е, розвиток подій. Деякі рішення будуть навпаки затягуватися і, можливо, навіть передача якогось ресурсу може стати більш бюрократичною. Тобто тут є свої плюси, свої мінуси. Щось приймається набагато швидше, щось стає більш бюрократично волокітнішим.
Чи вплине на рівень допомоги Україні те, що новим генсеком НАТО призначили Марка Рютте?
А в цілому випадає непогано. Випадає двійка кубків і випадає аркан сили. І випадає десятка пентаклей. Тобто, що ми маємо? Ми маємо домовленості, маємо ресурс у силі, маємо десятку пентаклей як затвердження якихось грошей. Тобто, в цілому непогано. Явно не гірше, ніж було. Давайте так, погіршення нема, а то вже є гарною новиною.
Чи вдасться росіянам захистити свій флот від українських атак?
Ні, ні, не вдасться в цьому і момент, тому що треба розуміти, що ми атакуємо Росфлот не тільки як ми, але і ще й із дозволу, із прохання, давайте так, наших партнерів, які зацікавлені у тому, щоб Росія не мала переваги у силі на морі.
Чи скористається ГУР інформацією про точне місце розташування системи П П О, яка захищає дачу Путіна в Сочі?
Ну, це, на жаль, не така швидка історія, але в цілому, скоріше за все, намагання діда налякати в Сочі по тузу мечів дуже даже може бути. Тобто направлення які-небудь веселі дрончики в той бік можуть бути.
Чи дійсно Р Ф створює тіньовий флот для експорту скрапленого газу?
Вони залучають когось із інших країн, тобто вони, ну, вони, на жаль, да, на цьому, верніше для них, для нас, на щастя, для них, на жаль, на цьому втрачають е, бабло, платячи комусь, да, тобто вони, умовно кажучи, я так розумію, скоріше за все, возять не своїми кораблями під прапором інших країн. Взагалі, це стосується не тільки газу, нафти, це ще й наркотична історія, тобто вони ганяють не своїми кораблями.
Чи буде результативним для України саміт Є С, який пройде днями?
Знову вершення якихось, скоріше за все, домовленостей, ну, знову наш імператор у центрі якоїсь уваги, ну, коротше, тобто, там щось такого формату. Е, от, е, нам, скоріше за все, театрально щось нам об'являть. Чому кажу театрально? Тому що е, все, ми приймаємо вас, кандидати із кандидатів в кандидати під кандидатами. Оця якась така заява, яка гучно звучить, насправді є, ну, такою, де е, під нею, да, там приховується ще, ну, і ще років п'ятнадцять попахайте, щоб якби стати просто кандидатом, а не кандидатським кандидатом. Ну, коротше, от, ну, гучні заяви будуть, е, сенс у них буде трохи відрізнятися від того, як вони будуть звучати.
Чи дійсно НАТО має намір запропонувати Україні нову штаб-квартиру для управління військовою допомогою замість членства в НАТО?
І такого формату альтернативні розмови все одно якісь от, типу пошуку альтернатив, вони ведуться. Я казала, вступ в Є С і вступ у НАТО – це складна, довга, муторна, бюрократична волокіта. Швидко не буде, на жаль. Це не приймається ні за півроку, ні за рік, ні навіть за два. З цим доведеться змиритися, тому нам будуть пропонувати якісь альтернативні варіанти, поки ми сидимо і чекаємо. Чекаємо і чекаємо, щось виконуємо і чекаємо.
Чому в Києві стався вибух на одному з енергооб'єктів?
М, дивіться, як хитро. Те, що заявили у ЗМІ, є ілюзією. І причина зовсім у іншому.
Що дасть Україні підписання безпекової угоди з Є С?
Якийсь більш-менш регулярний ресурс точно дасть. Ну, типу, регулярність якогось ресурсу.
Про що говорили Орбан і Зеленський у Брюсселі?
М, намагалися про щось домовитися, але двійка кубків. Навряд чи вийшло. Е, давайте так, нормального діалогу, походу, не відбулося.
Чи отримає Україна до кінця року близько п'ятсот тисяч боєприпасів у межах ініціативи Чехії?
М, так, і це відбувається позакадрово і поступово.
Чому п'ятдесят три обмін військовополоненими ще не завершено і чого очікувати?
Я можу, о, я можу основуватися виключно на тому, що в мене випадало, тому що коли мене останній раз питали про обміни, у мене випадав липень, що у липені, скоріш за все, має бути обмін, і він із, е, може бути і дуже ймовірний, і ще із шматочком цивільних якихось, яких можуть повернути, окрім військових, ще цивільних громадянських людей. А, от, і, скоріше за все, ми маємо частку хлопців, яких повернули, давайте дуже утровано, але дуже зрозуміло, тобто одна група, одна частина, а є іще якась група, інша частина. От, тому що <clears throat> цей обмін, а, він трохи відрізняється від кількості, яка була, яку б можна було продивитися, яку в цілому заявляли так або інакше, потім, да, як підтвердження того, що випадав більш, ну, скажімо, більш об'ємний обмін, чим він відбувся, не на дев'яносто осіб, тобто все-таки там сто п'ятдесят, двісті людей, двісті п'ятдесят. От, це, скоріше за все, перша частина обміну, дійсно. Друга буде трохи згодом, і там, ймовірніше, можуть бути навіть цивільні.
Чи буде підписана безпекова угода з Чехією?
М, так, там зараз розробляються деталі по трійці Пентаклей, е, саме під Чехію, можна так сказати, безпекової угоди. Має бути підписання.
Чи буде підняття тарифів на газ та опалення вже цієї осені?
М, скоріше за все так. Бо в мене, да, випадає динаміка на те, що можуть, е, ну, підняти трохи. Ну, відносно трохи, ну, підняти.
Чи є вірогідність перевороту в Р Ф?
Переворот в Р Ф можливий хіба що військовий. Тобто переворот в Р Ф військового характеру можуть зробити або які-небудь ФСБшники, або які-небудь інші спецури, або які-небудь військові. Які-небудь військові не здатні. Єдиний тіпчик, який міг щось зробити, політав е, не дуже вдало в е, вертольотику чи в самольотику своєму. А, от, е, на тому якби все закінчилося, зупинившись за понти кілометрів до Москви. Більше такої рушійної сили у вигляді Ч В К, які е, не мають залежності напряму від держави, на Р Ф немає. Це тільки спецура. Спецура поки не телиться робити якогось перевороту. Вони там між собою вирішують, хто буде срати на золотому унітазі без перевороту, розумієте? Тому переворот на Р Ф, те, що там будуть е, теракти і заворушення з боку Кавказу, як з, з Дагестаном відбулося, це окрема історія, але вона не приводить до перевороту. От у чому проблема. Вона приводить до того, що чайник ще більше кипить. Все. Ну от хорошо, ну порізали в Дагестані. Дальше що? Дагестан піде воювати з Москвою? Ага, щас, конечно. Розбіглися. Ні, те, що вони можуть створити бунти і наробити халепи, і нам це на плюс, тому що а, Росії основній Москві прийдеться щось робити, відтягувати якісь резерви, резерви, направляти якихось чуваків, там когось вгамонювати. Це класна історія, але це ж не про держпереворот.
Чи вдасться завадити мародерству росіян на Запорізькій АЕС?
Проблема Запорізької АЕС полягає у тому, що основне американське ексклюзивне обладнання ті курвиська вивезли ще на початку війни, як тільки була у них змога потрапити на Запорізьку АЕС. Вони понавозили туди хлам якийсь непонятний і повивозили звідти дуже ну, дорогостояще обладнання, яке передавала Америка і не тільки. Тобто це буквально а, розробки були вкрадені, да, і привезені в Р Ф, на основі яких вони, скоріше за все, будуть намагатися щось там повторювати, робити, модернізувати. Ну, це як вони всі люблять. Був фіат, стала копійка. Ну, типу, це все а, історія. Е, от, е, поки нічого з цим зробити ніхто не зможе. Ну, як ви уявляєте цей тиск? А та та Росія, не кради, ага, звісно, так вони вас і послухали. Це, ну, це все закінчиться тільки тоді, коли у нас будуть певні військові умови, які будуть а, змушувати росіян покинути АЕС.